Зволив, щоби спредвічний, єдиносущний твій син і слово прийняв тіло від пречистої Приснодіви Марії, з пречистим народженням своїм, вчинивши її Богородицею, поставив її заступницею, помічницею і молитвенницею для всіх вірних. Зглянься нині на нас смиренно, молимо Тебе, її заступництво Богородицею визнаємо і віруємо, що її молитвами до Тебе будуть вислухані і наші моління, і благання. Покропленням води цієї освяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Освячується образ цей благодаттю Духа Святого, покропленням води цієї освяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Спаси, Господи. В нашому святому храмі, до якої ви зможете впродовж богослужіння піднести свої щирі молитви, щоб вона, як небесна заступниця, вислухала ваші молитви, вислухала ваші благання, і по завершенні сьогоднішнього богослужіння ця ікона буде повернута, власне, паломниками, тими, хто сьогодні її жертвує, тому що завтра вони відбувають до Єрусалиму, і ця ікона буде передана в один із храмів міста Назарету, для цього, щоб вірні могли прибувати на святу землю і рівно ж преклонятись до образу Волинської Богоматері, яка буде вислуховувати наші молитви, буде вислуховувати наші благання і буде заступатися за рід людський, щоби в нашому суспільстві запанував мир, злагода, благополуччя, спокій, і щоби через заступництво Святої Богородиці, Пресвятої Богородиці, ми могли проводити спокійно, мирно своє благочестиве життя. Зараз будемо преклонятися до ікони. Після цього відразу буде започатковуватися богослужіння, буде відслужена, буде відслужене богослужіння. По завершенні богослужіння буде відслужений молебень до Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і перед її чудотворним образом Холмським. Коротеньку історію я вже розкажу перед, під час богослужіння цього образа, який сьогодні вшановується, особливо в день Різдва Пресвятої Богородиці. І ми маємо можливість завдяки родин Бадзюнів споглядати на цей образ, торкнутись, отримати благодать, піднести своє щире моління, щоб небесна заступниця піднесла ваші прохання до стіп Божественного Спасителя на тій горі, де колись було розіп'яте пречисте тіло, де колись ступав своїми ногами Божественний Спаситель, і там він Являв свою могутність через заступництво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Зараз будемо преклонятись, але ще таку фотографію спільну казали зробити. Давайте на вихід можна буде пройти і пронести е, ікону над вами. А в даний момент будете преклонятись до ікони тільки легесенько підтримувати. Прикладайте, цілуйте ікону і після цього легесенько стаєте собі на свої місця, і ми розпочинаємо богослужіння. Пресвятая Богородиця. Підходимо собі під час богослужіння, легесенько прикладайтеся і відповідно стаєте собі тихесенько на свої місця і одночасно, не штовхаючись, слухайте богослужіння і молитесь, підносячи щирі молитви до Господа. Чиста небо, що Господи. Царю Небесний, утішителю душу істини, що всюди єси, все наповняєш, свято даруєш, та благо привів, вселися нас, очисти нас від усякої скверни, спаси благі душі наші. Слава вишній Богу на світі мир, і чоловіка благовоління, слава вишній Богу, на світі мир, і чоловіка.